Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук. Зараз ми знаходимося на інформаційному заході від Scotiabank, де експерти розповідають про основи банківської системи в Канаді. 3 листопада Конгрес українців Канади організував для новоприбулих українців Едмонтона захід, де вони ознайомилися з основами банківської справи в Канаді. Працівники банку Scotiabank розповідали про поширені фінансові помилки, яких слід уникати в Канаді. Адже банківська та платіжна система України та Канади дуже відрізняються. Усі охочі могли зареєструватися онлайн та прийти на безкоштовний семінар, що відбувався в навчальному центрі Robins Hills Learning Center.
Сьогодні ми маємо такий захід для новоприбулих, інформаційна сесія онлайн і офлайн, щоб люди мали можливість поінформуватися і дізнатися про різні банкові справи тут в Канаді. Це ми будемо мати on YouTube, і ми поширимо по наші різні соціальні мережі. Ми вже мали декілька заходів для новоприбулих, мали для Pathways to Immigration, імміграційні інформаційні сесії. Так що ми готуємося також мати в майбутньому також про імміграцію, нові системи, які люди можуть подаватися, і також додаткові сесії про employment, так що пошукувати робіт. Так, ми рекламуємо через Facebook, ми також рекламуємо через Instagram, і ми поширюємо через email, ми маємо електронну пошту і новини, які ми також поширюємо що 2 тижні інформацію через електронною поштою поширюємо. А записалося сьогодні десь до 50 людей, щоб прийдуть тут приймати участь. І маємо надію, що долучаться офлайн, як поширимо цю інформацію протягом наступний день-два, то будуть багато більше глядачів.
Доброго дня! Як Темі представила, мене звати Діма Кваснецький.
Працюю в Scotiabank на посаді Small Business Advisor, тобто робота з малим бізнесом. Почалося все з того, що, починаючи з минулого року, дуже, дуже багато наших співвітчизників почало приїздити до Канади. І, відповідно, одне із перших, що треба зробити, це як мінімум відкрити банківський рахунок. За минулі місяці, більше ніж рік, було дуже багато українців, і всі наші співвітчизники задавали дуже одинакові питання, я б сказав. І я не знаю, коли ви всі приїхали, чи ви тут місяць, чи ви тут два, чи ви тут рік. Але ми хотіли просто якби зробити ці уроки фінансової грамотності, тому що банківська система Канади і банківська система України, здається, одне те ж саме, але ні. Дуже є багато тут нюансів, яких немає в Україні, і дуже багато є чого в Україні, чого немає тут. Сьогоднішній захід спрямований на фінансову грамотність, а так як багато українців прибуває в Канаду, і банківська система України і банківська система Канади кардинально відрізняються. Я це знаю з власного досвіду, тому що я до цього працював тривалий час в українських банках, і коли я сюди прибув, для мене це теж було нове. І ми хотіли б поділитися ось цією різницею з українцями і дати їм можливість якнайшвидше адаптуватися. А так як я маю досвід роботи з українцями, які почали прибувати сюди ще з минулого року, то я вже підготував якби відповіді на ряд питань, які ми можемо сьогодні почути. Ця відповідь може бути стосовно взагалі, що таке checking account, що таке savings account, що таке чеки, а чеками в Україні мало взагалі хто користувався. Питання стосовно fraud, тому що дуже багато українців можуть попадатися на оці всі схеми, які шахраї зараз придумують. А питання стосовно кредитного скору, це є теж важливо, тому що в Україні він існує, але ніхто на нього не звертає уваги. В Канаді credit score – це одна із основних колон, на якій базується ваша фінансова історія. А сьогодні кожен зможе почути відповідь на ті питання, які вони будуть задавати з приводу банківського обслуговування у Канаді.
Захід тривав майже 2 години, проте аудиторія уважно прислухалась до всієї інформації та порад спікера, і в певний момент довелося навіть призупиняти розмову, адже часу залишалося мало, але слухачі продовжували обговорювати найрізноманітніші теми. Від звичайних питань про кредитні історії, якими в Україні не користуються, і до питань відкриття власної справи чи бізнесу в Канаді.
Я дізналася про цей захід з інстаграму. У мене просто вибилася реклама. Я прийшла по посиланню і так дізналася про заклад, прочитала. Мені було дуже корисно послухати, бо, звичайно, що банківська система дуже сильно відрізняється від нашої української. От і тому дуже гарно було послухати фахівців двох.
От, і я винесла для себе дуже багато цікавого. Я вважаю, що всі newcomers, то приїжджають сюди, звичайно, менталітет різний, системи всі різні, тому для мене це обов'язково. Ти можеш витратити, не знаю, годину свого часу, правильно? От, але прийти, послухати з перших рук, бо я знаю, у нас група в Фейсбуці, правильно, є, де люди пишуть дуже багато суб'єктивну думку свою висловлюють, тому краще приходити, послухати фахівців і задати питання. У нас була відкрита дискусія, і відкриті питання були, і наші фахівці дуже гарно зробили, що надали нам таку можливість. От тому я відповідала на питання з приводу чеків, бо я мала такий досвід. От, і друге питання з приводу contribution room, от, що з приводу інвестування, бо мені якраз цікава ця тема, бо я все-таки планую своє майбутнє тут поки що, і мені важливо будувати вже зараз, да, якісь кроки робити для того, щоб в майбутньому забезпечити себе там пенсію гарною.
І одна із найважливіших тем – avoiding fraud. Дуже багато є шахраїв, дуже багато є шахрайських схем. І я хочу вам розказати за ці всі схеми, щоб дати вам можливість уникнути попастися на оці всі, вибачте слово, розводи, які тут існують. Розказується про інвестиції, які вони бувають і так далі. Ми вже трошечки, я вже за це розказав. Тобто є короткострокові, середньострокові і довгострокові інвестиції.
Дуже багато було інформації. Для мене це дуже цікаво, так як українська система відрізняється від канадської, і дуже багато було інформації, якої я не знала. І це дуже було... Так, я ставила <laughs> запитання про чеки, яка відповідальність лежить на людині, яка виписує ці чеки, якщо вони не справжні. Я буду відвідувати заходи про кредитні картки, мені дуже цікаво ще дізнатися, і наступні, думаю, теж, бо я планую залишатися в Канаді, і це, перш за все, що треба знати. Так, і також я рекомендую всім, хто прибув до Канади, ньюкамерам, що потрібно все-таки відвідувати такі заходи для того, щоб трошки, так сказати, освоїти свої в Канаді.
Ні краплі не шкодую, тому що тут було досить цікаво. Мені сподобалося те, що воно було досить таким, як сказати, дуже практичним. Прям питання підбиралися, гарні там теми. І, в принципі, була можливість також задавати свої питання. В мене був невеличкий перелік. Питання стосовно там кредитного рейтингу, як він працює, як він там напрацьовується, стосовно того, як функціонує система, бо вона відмінна від української, і там ті самі чеки. То для мене сьогодні, наприклад, стало відкриттям, що якщо тобі виписали чек, А у людини, яка виписувала на балансі, не вистачає грошей, то, відповідно, ти можеш їх не отримати, і це буде твоя проблема, бо, як мені здавалося, що якщо ти виписуєш чек, то ти з цими грошима вже розпрощався, і то ти будеш винний, а людина, яка отримала, вона отримає зарахування. Получається, що не так. І, ну, взагалі для мене історія з чеками, вона якась геть темна стала, бо, ну, не знаю, жодних гарантій, жодних, ну, нічого немає. Ну, знов-таки, актуальна вона була, бо вона розказувала про те, як система в Канаді працює, і я там собі зробив нотатки про ну, відмінності, там, що себе представляють ті чи інші поняття, як гроші тут ходять. Наприклад, ну, частину деякого матеріалу я знав заздалегідь, але все одно я для себе досить багато нового відкрив. Здається, наступна зустріч вона буде про кредити, там питань страшне. От, ну, серйозно, бо тут вони, ну, геть не так працюють, як у нас.
Після тривалих відповідей на питання учасників семінар довелося завершити, адже чимало запитань, які цікавили українців, будуть розкриватись на наступних зустрічах, які анонсували Кук Альберта разом із представниками Scotiabank. Шановні глядачі, а зараз у нас буде коротка рекламна пауза, і ми повернемося до вас за декілька хвилин.